248 бойових зіткнень відбулося на фронті напередодні. Зокрема, про це повідомили в Генштабі. Найгарячішим залишається Покровський напрям. Там росіяни провели 54 атаки. Вони намагалися витіснити наших захисників із займаних позицій поблизу Воздвиженки та Миролюбівки. Напруженою є ситуація і на Курахівському та Лиманському напрямках. Відбулося там 34 та 25 боєзіткнень відповідно. 33 рази ворог намагався наступати і на Времівському відтинку фронту. Бої точилися поблизу Успенівки та Янтарного. Що стосується Харківщини, там противник 5 разів штурмував українські позиції поблизу Вовчанська та Високої Яруги. А на Куп'янському напрямку здійснив 15 штурмових дій неподалік Петропавлівки та Колісниківки. Я з радістю долучаю до прямого ефіру Сергія Братчука, військового експерта, речника Української добровольчої армії. Пане Сергію, доброї ночі і з прийдешнім Різдвом вас.
Христос народився, славімо Його.
Славімо його. Я дуже дякую вам за те, що ви зараз з нами. Скажіть, будь ласка, я розумію, що в цих умовах не до святкування, але тим не менш, бодай трохи відчувається Різдво, свято, легкість на душі, так як це має бути у передвечір святого Різдва, чи ні?
Ну, власне, надія нас нікого не полишає. Ми впевнені і сподіваємося на те, що і Господь все управить, і нам вдасться отримати нашу перемогу, таку бажану. Сьогодні багато з нас знаходяться не в родинному колі, на бойових позиціях, але тим не менше, ще раз кажу, ми всі віримо і в добро, і в нашу Україну, в наші сили оборони, кожного з побратимів, і, власне, відчуваємо підтримку тилу. Це найголовніше. Щодо легкості, ну, вона буде обов'язково, так само, як вона не полишає нас разом з надією. Все буде добре.
Обов'язково, коли такі славетні воїни захищають нас, ми не можемо сумніватися, ми впевнені в цьому на 100%. Пане Сергію, не дивує те, що зараз майже вся мапа нашої країни червона? Перед тим, як долучити вас до ефіру, я озвучувала регіони. Звісно, ворог не може спати і не дає спати нам. Як би ви назвали все те, що зараз спостерігаємо в українському небі? До фронту ми ще перейдемо. Я в цілому про ситуацію, яку ми зараз бачимо.
Ну, власне, не забуваємо, що у ворога існують, я давно це слово не вимовляв, але зараз скажу, є певні скрепні для нього дати. Зрозуміло, що те, що викликає у нього злість, викликає у нього, а я не побоюсь цього слова, агонію, це, звичайно, наші свята, наші світлі календарні дні, то, звичайно, він намагається все це зіпсувати. І бачите, сьогодні там є певна активність стратегічної авіації, принаймні перемовини якісь там відбуваються в етері. Звичайно, у разі необхідності про це повідомлять повітряні сили. І ми прекрасно розуміємо, що сьогодні ворог не дасть спокою, не дає спокою. І, власне, це ж відбувається кожної ночі. Тут головне триматися, головне піддаватися паніці. І я вдячний вам за те, що ви говорите постійно про те, що треба йти до укриття. Ворог сатаніє, це зрозуміло, в нього є якісь там певні свої дедлайни, які він собі визначив, так само, як і завдання, які бачить перед собою. А вони незмінні, ми це маємо розуміти, це завдання для ворога базові, це знищення української державності, знищення нас, українців. Власне, тому він атакує, тому бачимо і Кривий Ріг, ми бачимо і інші наші міста, населені пункти. Я взагалі, знаєте, коли бачу мапу нашої держави, вона червона сьогодні, от зараз цю ніч майже вся, це до того, що немає у нас суто тилових міст, якось некоректно про це говорити. Тому, як кажуть, біда одна на всіх і перемога має бути одна на всіх. Ворог використовує сьогодні все те, що в нього накопичено. Ми можемо говорити про ті проблеми, які в нього сьогодні існує, і, власне, сили оборони намагаються ці проблеми у ворога бачити, по-перше, і, по-друге, реагувати адекватно на те, що відбувається. І ще один важливий момент, при цьому не забувати про таке, знаєте, потужне інформаційне супроводження, масштабування подій. Росіяни вміють це робити і, власне, закидають дуже багато інформації, і це було і вчора, і це буде сьогодні, і в найближчі дні, новорічні свята в тому числі, коли вони будуть наступати, як кажуть, по всіх фронтах. Вони дійсно активізувалися на всіх фронтах, але знову-таки інформаційна гігієна – це дуже важливо, і в ці дні тим більше.
Та, з приводу тилових міст це настільки влучно. Мені пригадується весна, літо поточного року, коли казали, що Київ – це відносно спокійне місто, яке захищене, яке має свою систему ППО. Так воно і є. Але це не означає, що ворог не пускатиме сюди ракети, їх збиватимуть повітряні сили, але ж уламки падатимуть в центрі міста, і ми це бачили кілька днів тому. З приводу фронту, пане Сергію, скажіть, будь ласка, як зараз змінюється ситуація, наскільки вона динамічна? Ворог зараз наступає більше, чи все ж таки тримає оборону на деяких ділянках фронту?
Ну, про основні напрямки ви, звичайно, говорите в своїх етерах і вже говорили зараз, користуючись даними Генерального штабу. Це Курахівський, Покровський, Времівський відтинки, це найголовніші на сьогодні, хоча все головне, я не можу окремо виділяти або не виділяти там якісь інші напрямки, скрізь ідуть бої.
Скрізь ворог намагається атакувати, десь більше застосовує піхотної компоненти, десь почав більше застосовувати механізовану компоненту. Тобто ми говоримо про Куп'янський напрямок, там теж неспокійно, але вдається відбивати ворожі атаки. Ми говоримо про Лиманський, про Сіверський напрямки, ну, власне, про все. І про південь ми говоримо, хоча, можливо, там за кількістю атак не так їх багато, як там на тих напрямках, які я назвав як основні, можливо, найбільш спекотніші, але тим не менше, це ж не означає, що ворог тут не атакує. Наразі ситуація виглядає такою, що ворог продовжує свою стратегічну наступальну операцію, це очевидно, яка, нагадаю, знову-таки, вона триває вже понад рік. Понад рік ворог намагається просунутися і до того самого Покровська, і до того самого Курахова, яке ще далеко не за ворогом, і триколорна ганчірка десь на околицях Курахова не означає, що ворог повністю заволодів цим населеним пунктом. Це як приклад. Або кілька диверсійно-розвідувальних груп починають там проявляти себе на певних локаціях, як, зокрема, на одній з них це Антонівський міст на Херсонському напрямку. Це ж не означає, що ворог форсує Дніпро і проводить велику наступальну операцію, знову-таки з форсуванням Дніпра, нашої величної річки. Але ця активність є, і я не даремно кажу про те, що ворог намагається масштабувати ці події, розказувати про там проведення великих операцій, видавати все це за, ну, скажімо, такий величезний, потужний наступальний хід ворожої армії. Дійсно спекотно і відчувається, що є активізація на усіх ділянках фронту. Це очевидно. Відповідно, я думаю, що наразі це така, можливо, короткострокова або середньострокова стратегія ворога, активізація саме на всіх ділянках. Очевидно, щоб якісь наші резерви на тому чи іншому відтинку скувати, створивши джерело напруги, і не дати можливості нашому вищому військово-політичному керівництву, військовому керівництву по можливості перекидати, по можливості, підкреслюю, перекидати відповідні резерви на ті ділянки, де буде найспекотніше. Тому ми це бачимо, ми це все прекрасно розуміємо, відомо про плани ворога, відомо про ресурсність. І, власне, коли ми говоримо про те, що ворог на рожевих «Жигулях» атакує певні наші позиції, це не від гарного життя. Ми не закидаємо зараз шапками ворога, ворог теж вміє воювати, в них є багато піхоти, є авіація, на жаль, ці каби клітючі, які летять, і там реактивні системи залпового вогню. Але ж і корейці, північнокорейці з'явилися не просто так на Курському фронті. Так що ситуація динамічна, ворог зараз буде наступати. Нам головне, і це таке правило, знаєте, ми відпрацювали для себе, головне протриматися на одну добу більше, ніж це може зробити ворог.
Там уже стільки тримаємося і Я не розумію, звідки ті сили, але вони точно є для того, щоб здолати цю темряву, яка прийшла до нашої країни. Пане Сергію, а з приводу штурмів, які проводить ворог, буквально нещодавно Назар Волошин, коментуючи тактику ворога, розказував про те, що вони використовують новий спосіб для атак. Так, це танкові міни, які беруть з собою хлопці, російські військові, які йдуть в атаку, і таким чином вони намагаються продертися до наших позицій. Це фактично камікадзе, які можуть загинути в будь-яку хвилину. Наскільки це часта тактика? Чи спостерігали ви щось подібне на тих відтинках, де буваєте?
Ви знаєте, я думаю, зараз ви задали досить цікаве питання і сказали це слово камікадзе. Я дозволю собі таку думку, що, мабуть, все-таки у камікадзе, ми говоримо саме про японців, можливо, під час Другої світової війни, перш за все, коли називаємо це слово, все-таки була якась певна честь, і честі цієї було набагато більше.
Угу.
У росіян честі ні у особи рядового, ні тим більше офіцерського. Давайте будемо так коректніше, на мій погляд, говорити про
Я згодна з вами.
суспільство рабів, суспільство вбивців, гвалтівників, якими вони насправді є. Тому що лише негідники можуть іти вбивати інших людей, гвалтувати інших, про якісь кредити і так далі. Тому я не хочу зараз взагалі про них такий святий день говорити, але тим не менш доводиться, бо це мова про фронт.
Угу.
А вони самовбивці. І коли ми говоримо про ці наступальні дії, ви знаєте, культ смерті, який на Росії виховувався за так званій Великій Отечественній війні, де усі в перервах між боями п'ють горілку, потім штурмують там позиції, висоти, всі вимагають. Отакими їх виховали, пропаганда зробила свою справу. І сьогодні вони вмирати за фюрера. Наша створити цю зустріч для них не тактика подібна виконується. Вони дійсно розуміють, що вони йдуть на смерть, але це не від того вони йдуть, що в них честі, я не даремно про неї кажу, вистачає, а це від того, що, знаєте, є, скажімо так, приреченість певна.
Угу.
А з іншого боку, не всі готові навіть на це йти. Я недаремно згадував Придніпровський напрямок, є факти, коли це перехоплення підтверджують в етерах, що ворог, багато з них, ну, принаймні, намагаються якимось чином не потрапити до тих штурмових груп для того, щоб не стати кормом для наших херсонських раків, наприклад. Жарт, можливо, чорний гумор, але тим не менше, про це ми говоримо.
Багато хто намагається симулювати там певні, а мають і засоби. Це не так масово, як, наприклад, нам би хотілося. А з іншого боку, є все-таки частина тих, хто не хоче перетворюватися на самогубць. Але є ті, що сідають на ті човни, розуміючи, що класика, вона залишається класикою, що не кожна російська потвора, я б сказав більше, жодна російська потвора не має дойти, допливти до середини Дніпра. І так, власне, відбувається. Тому це наше завдання робити так на будь-яких напрямках.
Пане Сергію, маю ще питання до вас, але перед тим мушу попередити жителів Івано-Франківської області. Існує загроза застосування ворожих ударних безпілотників і для вашого регіону. Будь ласка, зважайте на це попередження. Розумію, що вже пізно, можливо, вже відпочиваєте. Святковий вечір був напередодні, але тим не менше не забувайте про те, що російська армія вбиває українців. А це означає, що треба йти в укриття вам і вашим рідним. Якщо ви не йдете в укриття, то не забувайте про правило двох стін. Це елементарне базове правило може врятувати ваші життя. Будь ласка, не ігноруйте ці сигнали повітряних тривог. Пане Сергію, додам зараз інформації і уточню у вас. Росія здатна запускати по Україні до 1500 шахедів щомісяця. Однак з жовтня по грудень кількість атак значно зменшилась. Про це повідомляє Міністерство оборони Британії. За словами розвідників, в листопаді Росія запустила понад 2000 дронів «Камікадзе» різних типів. Кількість запусків за жовтень була суттєво меншою. До слова, показники у грудні свідчать про близько 850 запусків. Пане Сергію, 850 – це немало. 1500 – це забагато, але й 850, як на мене, це дуже багато. Це така шалена кількість, яка може вбити дуже багато українців. Як ви прокоментуєте ці цифри?
Ну, власне, коли ми говоримо багато, давайте не забувати про те, що і це подобається і мені, я думаю, і вам, і всім громадянам України, коли ми читаємо в зведеннях повітряних сил, локаційно зникли. Так, і ви бачите, що цей відсоток тих дронів, які локаційно зникли, стає, ну, не менше точно за відсотковим відношенням, ніж це буває там напередодні або буде в майбутньому. В майбутньому, навпаки, сподіваюся, їх буде більше. І ми розуміємо, що сьогодні так дійсно складно сказати про те, що скільки там тих шахедів з бойовою частиною реально летить зараз по Україні. Нехай буде щонайменше, що вдалося відпрацювати і ППО, і мобільним вогневим рухом. Але бачимо, що ворог імітує, звичайно, намагається виснажувати систему протиповітряної оборони. Хоча є які говорять, зокрема, про те, що там ворог пішов на якісь виробничі потужності.
Я не буду зараз цифри називати, щоб нікого не вводити в оману, і зараз ці цифри, скажімо так, для того, аби не досить коректну інформацію.
Угу.
Так, ну давайте згадаємо нещодавно атаки нашого головного управління розвідки на виробничі потужності цієї економічної зони Єлабуга, там де ці шахеди. Адже коли у нас летять, знаєте, як з цієї серії «Казань брав», так ми беремо Казань, і не даремно тут летить, тому що там, а там якраз є ці, було завдано відповідної шкоди, там деталі пошкоджено або знищено. Це впливає на потужності ворожі, звичайно, так. Постачання з Ірану теж, можливо, там якісь моменти виникають. Взагалі сподіваюся, що Іран не забуде. Я зараз політкоректно сказав. Так от, власне, якщо ми говоримо про ці дрони, ворог, мабуть, десь накопичує якісь, скажімо так, певні свої ресурси. Це теж не може з огляду на те, що ворог, звичайно, це не лякалка зараз моїх уст пролунає, звичайно, може готувати там наступні масовані ракетні удари. Ми маємо це сприймати, наскільки це можливо сьогодні спокійно, тому що війна триває і треба до цього готуватися. Але, бачите, по цих шахедах, ці імітаційні шахеди, які вони запускають, не шахеди, так точніше, то їх, ну, скажімо, десь у відсотковому плані ми бачимо майже половину фактично.
Угу.
Тобто є якісь певні проблеми.
Угу.
А проблема – це сили оборони України, які діють, в тому числі б'ють по цистернах теж не б'ють, в тому числі і по сховищах, і б'ють по виробничих потужностях, і по сховищах і арсеналах, а там, де знаходяться деталі.
Угу.
Але, власне, звичайно, санкції наших союзників, вони мають бути більш жорсткими, тому що коли дивишся, я не є людиною, але дивишся, ти розумієш елементарні речі, що тисячі деталей з 700 якісь іноземного походження, ти розумієш, що з одного боку класно, що Росії виробляють, а з іншого, яким люди поробляють.
Так.
Я думаю, що і санкції в цьому плані більше так.
Пане Сергію, я безмежно вдячна вам за те, що ви знаходите можливість і завжди долучаєтесь до наших ефірів, робите їх кращими, більш інформативними. Я щиро ще раз вітаю вас з прийдешнім Різдвом. Бажаю сил, витримки аж до самісінької перемоги.
Дякую, Назар.
А вона буде, я в цьому переконана. Дякую вам. Сергій Братчук, військовий експерт.
Ми вас любимо.
Та до зустрічі, речник Української добровольчої армії.